Чепурна, гарна, а головне міцна, бо з каменю. Красується майже в центрі села Свято-Покровська церква. Збудована ще у 1809 році для греко-католиків, проте століття по тому зазнала змін.
Церква будувалася громадою. Це будували, мабуть, такі були заможні сім'ї. Це була сім'я Талпушів, Грицьків і та сім'я Гаврилюків. Будували її з каменю, був навезений такий насип, і на тому насипові між двома водами була збудована церква. Церква була збудована спочатку, була в нас уніатська віра, і була збудована як уніатська. Потім, уже коли прийшла православ'я в радянські часи, почали служити вже православну церкву.
Свято-Покровський храм розміщений на невеличкому пагорбі, а навколо огорожа. Золоті куполи виблискують здалеку, кличуть на молитву. Всередині церкви все як годиться, проте місця замало. Кількатисячне населення села тісниться у храмі, особливо на свята. Добре, що у присілках церкви теж є.
Є 4 церкви, які одна будується у присілку Кам'янець, збудована 2 роки тому збудована у присілку Руня церква, і на Заломі в нас ще є велика така церква, яка перебудована із старої церкви.
Покровська кам'яна церква у минулому році отримала друге дихання, її реставрували. Тож свідок минулого – окраса села. Нею пишаються місцеві і захоплюються гості краю.